Привіт, друзі! Сьогодні зроблю обзор на продукцію Ферія волохатих яїць дяді то ой. Ой, ну, перепрошую, у мікрофона Озерний дельфін, і ми починаємо. Скоріше за все вийде душа Титана острова Психов. Також вийдуть нові редкі епіки. І скоріше за все епічна ендамімі, редка звукова гонча і епічний Брам Бабампер. Ну, перший епічний убін. Бр-бр-бр. І ця вона швидше настане, швидше молния Маккуін скаже. Я ригаю 10 років, ніщо мене не зупинить. Ха-ха-ха. От, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Моя цель набрати 1000 підписчиків. І до побачення. Ням-ням-ням.